Ви тільки подивіться, як Батяр прийшов мене зустрічати. Настільки він скучив за мною. Миска повна, що одна, що друга. Да. Іди сюди. Що за бррр? <laughs> Да, ти скучав. Батярчику. Ти так аж скучив за мною, та? Приступи ніжності, приступи ніжності. О. І так, і сяк. І так ми скучили, і сяк ми скучили. <laughs> Ну так от тебе погладити, та? Гладьте, гладьте пана Батярчика. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Хвостом по камері. І далі чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ось, ставте Батярчику вподобайку, підписуйтесь на канал.